Всім миру і добра. Ми сьогодні будемо знайомитись із 104-м псалмом. Вже не один раз ми з вами прослідковували таку закономірність, що певні псалми стоять у взаємозв'язку. І ось 102-й псалом нам звіщав про благодіяння, які Господь дає окремо взятій людині. Тобто йшлося там про взаємовідносини між Богом і конкретною людиною, як людина може уповати на Бога, як може отримувати Божі благословіння, як може слідувати по Божому промислу. А 103-й псалом нам звіщав про те, як Господь піклується і про інше, як ми говорили, найменше створіння. Не тільки про людину, а і сказано про все інше, про всякі різні дари, які нам дарує Господь. А от 104-й псалом – це псалом про те, як Бог є промислителем, опікуном не лише окремо взятої людини, але і цілого народу. І цей 104-й псалом має надпис «Алілуя». Що це означає? Згідно із вченням екзегетів, отців церкви, це означає, що цей псалом не був призначений для співу чи для виконання на струнних інструментах, а він використовувався як гімн. Він повинен був зачитуватися, і коли його зачитували, то всі мали уважно слухати і сприймати ті слова, які доносилися із сторінок цього псалма. В чому ж особливість цього псалма? Особливість його в тому, що тут звіщається, як Бог опікується своїм народом, як ми вже сказали з вами. Цей псалом схожий до 77-го. 77-й псалом переповідає нам історію ізраїльського народу, і там суть у цьому псалмі полягає в тому, щоб зрозуміти, а що потрібно робити народу, щоб отримати Божу благодать і Божу підтримку і заступництво, і що буде, якщо народ відступиться від Господніх заповідей. І те саме переповідається і в 104-му псалмі. Взагалі він великий по об'єму, складається він із 44, здається, так, із 45 стихів, але тут є одна відмінність. Тут акцентується ця історія на Авраамові. Якщо у 77-му псалмі лише один раз згадується ім'я Авраам, тут ім'я Авраам згадується тричі. Що це означає? Якщо говориться про народ і говориться про те, як можна догодити Богу, то щасливий і благословений той народ, який буде мати провідника такого, як свого часу для цього народу був патріархом і провідником Авраам.
В чому особливість Авраама? Авраам був дуже смиренний, і він був по серцю Бога. І Авраам вирізнявся тим, що він мав дуже і дуже велику довіру до Бога. Ми про це з вами говорили, згадуючи в попередніх псалмах цей приклад Авраама. Настільки сильно він довіряв Богу, що навіть коли Господь сказав принести в жертву свого сина, то він не завагався. Не тому, що він так не любив свого сина, можливо, цей син був дуже жаданий, тому що він його дуже довго чекав. І для нього це було теж життєвим великим тягаром певний час бути без наслідника. Але просто він знав, що Бог промислитель і Бог ніколи не зробить лиха. Особливо для тих, хто любить Бога, хто увіряється йому. Ми знаємо, що Господь втрутився в цю ситуацію в останній момент, все сталося на благо. Син лишився живий, і Авраам приніс жертву Господу Богу, подячну жертву за його милість. Отже, і нам теж потрібно навчатися довіряти Богу у своєму житті. Для цього ми повинні навчитися бачити Божий промисел, закономірність Божого промислу в нашому житті, довіряти Богу, шукати Бога, і Господь нас збереже. І хоч тут говориться про народ, ми часто про це кажемо, ну ми не можемо впливати, особисто кожен з нас, ми не можемо впливати на перебіг історії нашої, наприклад, країни. І от з моменту, коли розпочалася війна, ми, християни, надіялися на якісь кращі зміни, ну, в бік покращення духовності в нашій країні. Поки що ми нічого такого не спостерігаємо, але і в відчай ми не повинні впадати. Але що від нас залежить? Це наше коротке, маленьке оточення. Це ті, до кого ми можемо доторкнутися рукою. Це ті, хто живуть разом із нами під нашим дахом. От і отут ми можемо будувати свою маленьку державу, сім'ю. По Господу, по Божій благодаті, по Святому Писанню. Тому що сім'я – це мала церква. Я не буду перечитувати цей псалом, бо ми знову і знову почуємо історію ізраїльського народу. Вона повинна бути в нас на пам'яті. Все, коли ми молимось, в нас повинно бути на пам'яті, як це все відбувалося, як Бог був промислителем. І тоді на основі цієї історії ми і будемо себе аналізувати, і вже наперед будемо знати, як і що буде, якщо я зроблю так чи по-іншому. От у цьому і суть розуміння Святого Писання і пізнання Божого промислу. Хай Господь береже нас від усякого зла. Читайте Святе Писання, користуйтеся можливістю вивчати його, моліться Святою Псалтир'ю, і хай Господь береже від усякого зла. Слава Ісусу Христу!